Будинок знаходився на окраїні села. І боялися за своє життя і за життя дітей. І ми вирішили спуститися до погребу. Потім на ранок 6 числа Роман Нежборець згадав, що є телефон, який він сховав у будинку. Це був телефон його сина. Він пішов, забрав цей телефон і подзвонив своїй матері, сказав, щоб вона видалила всі пости в Фейсбуці і заблокувала його сторінку. І в цей час, я не знаю, яким чином, з'явилися ці військові тувінці, і вони побачили, що у Романа в руках телефон. Вони спустилися ще до підвалу, подивилися, хто в підвалі знаходиться, і сказали, що чоловіки виходять. Так, мій чоловік і Роман вийшли з підвалу. Я казала: "Ви їх повернете?" Вони нічого нам наразі не відповіли. І забрали, і повели. Я вийшла тихенечко за ними і подивилася, куди вони повели хлопців, і побачила, що вони повели хлопців в сторону школи попід лісом. Це був останній раз, коли я бачила свого чоловіка.